Сьогодні я хотів би вам розповісти, як правильно користуватися автомобільною коробкою передач, особливо на автоматі. Тобто це для людей, які тільки купили автомобіль, які тільки здали на права, які тільки починають їздити, як цим правильно користуватися, щоб автомобіль пропрацював вам якомога довше. І при правильному використанні у вас не буде ніяких проблем. Ну, звичайно, коли у вас механічна коробка передач, це все зрозуміло. Ви вижимаєте щеплення, нейтральне положення, ви включаєте першу, трішечки відпускаєте щеплення, даєте газу, вона поїхала. Далі вижимаєте щеплення друге, третє і так далі. В принципі, як паркувати, без різниці. Тобто ви остановилися, нейтральне положення, все треба, поставили ручник, не треба, не ставити. Треба, поставили на передачу, все, він нікуди не покотиться, нічого з ним не буде. Але як же ж оставляти автомобіль з автоматичною коробкою передач? Зараз ми переміщаємося в такий автомобіль і вам далі розказую.
Далі у нас уже автомобіль з
Автоматичною коробкою передач, як ми бачимо, і він це все сам робить, тобто переключає. Але якщо ви не вмієте правильно нею користуватися, то ви запросто можете її викинути з ладу, скажімо так, і вона перестане працювати. Як це все працює? Сіли в автомобіль, вмикаємо запалення, натискаємо педаль гальма обов'язково, заводимо автомобіль. Як тільки ми завели автомобіль, дивіться, у нас обов'язково треба ставити його на ручне гальма, ручник в простонароді або ножник, також в простонароді. Тобто, коли ви ставите автомобіль на паркінг, ну от дивіться, наприклад, ви сіли, ви натискаєте педаль гальма, включили там задню передачу чи драйв, поїхали, все, їздите, приїжджаєте на місце, де вам потрібно паркуватися, ви тримаєте педаль гальма, далі включаєте паркінг, не відпускаючи педаль гальма, натискаєте ручне гальма чи ножник, яке у вас є. І тільки потім ви можете відпускати все, глушити автомобіль і йти. Таким чином, менше навантаження йде на вашу ось цю коробку, автоматичну коробку передач. Як знімати? Дивіться, ви сіли в автомобіль, завели, натискаєте педаль гальма, коробочку не трогаєте. Далі натискаєте, знімаєте ручник, ножник, що у вас є, і тільки після чого ви включаєте передачу, щоб можна було їхати. Тобто драйв, R, задня і так далі. Цим самим ви зменшуєте навантаження на вашу коробку. Коли ви їдете, наприклад, в пробці десь стоїте, чи на світофорі, чи просто зупинились, когось чекаєте, автомобіль там працює, або ставте його на паркінг, коли ви там довго дуже чекаєте, або якщо ви в пробці десь потихеньку їдете, там треба стояти хвилину-дві, тримаєте педаль гальма і ставте на нейтральне положення. І тримайте просто педаль гальма. Таким чином ви скидуєте навантаження з коробки, тобто якщо вона постійно в драйві, ви тримаєте педаль гальма, то вона йде постійне навантаження на неї. Якщо ж ви тримаєте педаль, нейтралка, то ніякого навантаження на вашу коробку не йде. Ось такі прості рішення допоможуть вам зберегти Життя вашої автоматичної коробки передач. Пишіть в коментарях, і чи знали ви це, як ви користуєтеся автоматичною коробкою передач, скільки ви вже проїхали на своїх автомобілях. Цікаво це почитати, чи знали ви це, чи не знали. Пишіть, підписуйтесь і переходьте на наш сайт за посиланням в описі під цим відео. Найдешевші ціни в Україні, тобто товари і автомобільні магнітоли, камери заднього виду, парктроники, датчики на колеса і багато всього іншого. Цін дешевше, аніж у нас, ви не знайдете ніде. Тому переходьте, дивіться і пишіть, замовляйте.